В нашому будинку проводиться незаконне будівництво і великого балкону, це можна побачити, з втручанням в фасадну стінку нашого дому. І ми, мешканці цього будинку, дуже боїмося за своє життя, бо в нашому будинку є у мешканців деяких тріщини на стінах після вибухів, останніх вибухів в нашому місті.
Смотрите, вот идет глубокая трещина. Ее не было. После взрыва она появилась, сейчас еще больше становится. Это вообще глубокая идет, гляньте вон. Это ой-ой-ой, на всю эту. Вот идет это первая идет. Вот идет вторая. Они появились, когда у нас были сильные взрывы. Очень было слышно, прям дребезжал, волнами аж шло все. И вот они появились. Ну, их было меньше. Сейчас с каждыми обстрелами их становится больше. То есть нагрузка идет.
А балкон це на якось це впливає? Будівництво?
Конечно, это же вес, оно ж будет тянуть дом. И, ну, я не знаю, если уже идут трещины, да, и такая постройка, ну ж может просто дом сложиться. Как-то пытались связаться с хозяевами квартиры, но это все бесполезно.
В этом доме я проживаю уже больше 30 лет. Дом достаточно старый, он был построен до этого еще лет за 30. Но дом, в принципе, был крепкий, стоял как бы нормально. Весной этой, летом были, когда ракетные обстрелы, я потом обнаружила трещину, которая прошла вот так вот через всю стену. Ну, обои как бы старенькие были бы, наверное, <laughs> они бы удержали, а поскольку здесь ее очень хорошо видно. Но дальше пошла по потолку. А во время, когда строили, ну, наши соседи решили себе установить балкон, расширить площадь, так сказать, еще намного. Вот, когда они вбивали все эти швеллера, эти балки, дом просто вибрировал. Просто вот эта вот вибрация, она ощущалась по всему дому. И, собственно говоря, я считаю, что это ну, достаточно большая нагрузка для нашего дома.
Я проживаю на першому поверсі, і це будівництво закриває світло в моїй квартирі. А на третьому поверсі проживає похила людина, і це будівництво дає вільний доступ до її квартири. Ходили в райадміністрацію київську, писали, і я писала від себе, і писали, ми колективну скаргу написали. Ми ходили в ЖЕК, ми ходили в ГАСК, я ходила в міліцію, в поліцію, написала заяву від себе про незаконне будівництво. Але ми дізнаємося, що у нашого сусіда дуже багато коштів, і він може робити все, що йому завгодно. І ніхто нічого не може зробити. Приходить наш участковий, походив, виписали їм штраф, але, щоб ви розуміли, власника квартири ми не бачили, його не бачив ЖЕК, його не бачила поліція, і з ним ніхто не може зв'язатися. В ГАСК ми зверталися, в ГАСКі прийняли з нас заявку, послали її на Київ, ми чекаємо відповіді, і це дуже багато часу забирає, і от ми чекаємо.
Ось цій квартирі під номером 23 мешкає сам власник. Як розповіли нам інші жителі будинку, його зараз немає вдома. А ми, власне, спробуємо поговорити із працівниками. Доброго дня, вітаю, журналісти Суспільного Одеса. Підкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь документи, що дозволяють?
Я работяга, а не хозяин. Вы до хозяина обращайтесь. Хозяин приедет на 10 часов. Я рабочий.
Під час комісійного обстеження було встановлено факт розпочати будівельні роботи без дозвільних документів. Тобто власник будинку по генералу Петрова 10, власник квартири 23, розпочав будівельні роботи без дозвільних документів. Він почав будувати балкон на другому поверсі. Нами це було зафіксовано. На сьогоднішній день вже складено акт. Акт підписано всіми службами Одеської міської ради. Він вже направлений до Київської районної адміністрації. Ми чекаємо розпорядження щодо його знесення. Після того, як в нас буде розпорядження, у термін 5 днів він буде демонтований.